Окей, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як теорема косинусів. В принципі, ми сьогодні більше поговоримо саме про розв'язування задачок, недовго, щоб просто повторити це і подивитись, як ми розв'язуємо різні задачі, бо в геометрії головне практика. Окей, згадаємо теорему косинусів. Вона у нас виглядає наступним чином. Нехай буде c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат мінус 2bc косинус альфа. Що це у нас означає? Що сторона c в квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін і мінус 2bc косинус альфа. Альфа – це кут, що між цими двома сторонами. Тобто навпроти тої сторони, що ми шукаємо. В цілому, це все, що треба знати про теорему косинусів. Як ми розв'язуємо задачі? На гіпотенузу АБ прямокутного трикутника АБЦ позначено точку М так, що АМ відноситься до БМ як 1 до 3. Знайдіть відрізок СМ, якщо АС дорівнює БЦ дорівнює 4 см. Робимо як зазвичай. Починаємо з малюнка, щоб не заплутатись. У нас є якийсь прямокутний трикутник. Намалюємо його поки що так. Ми позначаємо, що А, Б – це в нас гіпотенуза, С – це в нас прямий кут. Далі в нас є точка М, так, щоб АМ відносилось до БМ як 1 до 3. Тобто в нас буде якось ось так. М. Одразу давайте з'єднаємо з С. І у нас відноситься як 1 до 3. Можна одразу написати, що це у нас буде Х, а ось це 3х. І знайдіть відрізок CM, якщо АС дорівнює БЦ. Тобто наші катети будуть рівними. Отже, ось ці кути будуть також відповідно рівними і дорівнювати 45 градусів. Це вже можна записувати у докази як рішення. Тобто, що кут А дорівнює куту Б дорівнює 45 градусів, тому що... І пишете трикутник АБЦ є прямокутним рівнобедреним. АС дорівнює БЦ. Що ми робимо далі? Далі нам треба створити таку собі систему зрівнянь. Це один варіант. Ми могли б сказати, окей, в нас є невідоме x, і ми будемо з нього виводити, чому ж там дорівнює ось цей невідомий CM. Тобто за теоремою косинусу будемо виводити з одного трикутника, з другого трикутника і, відповідно, виводити вже систему, розв'язувати як систему. Ви все знаєте краще, ніж я. Я пропоную більш простий варіант. Ми знаємо, що BC, що AC, вони у нас по 4 см. Це у нас прямокутний трикутник, отже, АБ в квадраті буде дорівнювати сумі квадратів катетів. АБ в квадраті дорівнює 16 плюс 16. АБ дорівнює корінь з 32. 32 це у нас 16 помножити на 2, тобто 4 кореня з 2 сантиметрів.
А далі, відповідно, АБ в нас складається загалом з 4 іксів. Ми можемо взяти як частку з х, так і з частку 3х. Нам не важливо, нам просто треба знати додатково ось цю сторону, щоб потім вже з теореми косинусів з одного з трикутників розв'язати цю задачу, це рівняння. Давайте знайдемо х. Тобто просто поділимо х дорівнює АБ поділити на 4 дорівнює корінь з 2 сантиметрів. Це в нас буде АМ. А далі ми дивимось, що у трикутнику АЦМ, що ми маємо? АЦ в нас дорівнює 4, АМ дорівнює корінь з 2, кут А дорівнює 45 градусів. Одразу напишемо, що косинус кута А дорівнює корінь із 2 на 2, бо це стандартний кут. І, відповідно, ми можемо знайти МЦ за теоремою косинусу. Пишемо. МЦ в квадраті дорівнює АЦ в квадраті 16 плюс. А, до речі... Ні, все окей. 16 в квадраті плюс просто 16 плюс корінь з 2 в квадраті це у нас 2, мінус 2 помножене на 4 помножене на корінь з 2 і помножене на корінь з 2 на 2. Крапочка з точкою. Крапочка з комою. Що ми робимо далі? Спрощуємо все, що спрощується. Корінь із 2 на 2 і корінь із 2 на 2 це у нас двійка, 2 поділити на 2, вони в нас самознищились. Пречудово. Що ми маємо? МЦ квадрат у нас дорівнює 16 плюс 2 – 18, мінус 8 – 10. Тобто це у нас 10, а МЦ в нас буде корінь з 10, не забуваємо дописати сантиметр. Власне, перше завдання вже розв'язано. Тобто тут головне гарно намалювати малюнок і, відповідно, не заплутатись в тому, з чим ми маємо справу. Окей, дивимось на наступне завдання. Дві сторони трикутника дорівнюють 3 і 4 см. Давайте я це схоплю і нижче перенесу. Дві сторони трикутника дорівнюють 3 і 4 см. Тобто в нас є якийсь такий довільний трикутник 3 і 4. Синус кута між ними дорівнює корінь з 35 на 6. Нехай в нас буде кут альфа, і ми знаємо, що синус альфа дорівнює корінь з 35 на 6. Знайдіть третю сторону трикутника. Позначу її через С.
І питання, скільки розв'язків має задача. Дуже цікаве питання. Зараз подивимось, чому воно взагалі тут є. Що ми можемо зробити? В нас тема називається теорема косинусів. Отже, перше, що нам повинно прийти на думку, що нам треба вивести через синус косинус. Згадуємо таку формулу. Косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює одиниці. Так, це у нас дано. Відповідно, косинус квадрат альфа дорівнює одиниця мінус синус квадрат альфа. Якщо підставимо наші дані, отримаємо, що косинус квадрат альфа дорівнює 1 мінус 35 36. Косинус квадрат альфа дорівнює 1 36. І ось чому в нас питають, скільки розв'язків. Згадуємо, як в нас розв'язується рівняння формату х квадрат дорівнює а. В такому випадку у нас х дорівнює плюс-мінус кореня з а. І, відповідно, в нашому випадку є два варіанти, що косинус альфа може бути плюс-мінус 1 шоста. Це перший такий шматочок, що ми повинні знайти. Так, зроблю ось так. Другий шматок. Це, відповідно, ми вже будемо розраховувати за формулою. В першому випадку ми напишемо, що при косинус альфа дорівнює 1 шоста ми маємо наш c в квадраті дорівнює 3 в квадраті 9 плюс 4 в квадраті 16 мінус 2 на 3 на 4 на 1 шосту. Ось такий вираз. Так само, як і в минулій задачі, ми трошечки скорочуємо. 2 на 3 – 6 і 1 шоста скоротилося. 9 плюс 16 – це у нас 25, 25 мінус 4 – 21. Це в квадраті 21. Просто це у нас буде корінь з 21. Перший розв'язок вже є. Далі другий. При косинус альфа дорівнює мінус 1 шоста. В принципі, у нас повинен бути той самий вираз, тобто 9 плюс 16, але знак зміниться тут з мінуса на плюс. Тобто 2 на 3 на 4 на 1 шосту. Так само скорочуємо. І отримаємо, що у нас це в квадраті буде не 21, а 29. 29 і це без квадрату корінь з 29. Не забуваємо писати, що це в нас будуть сантиметри. Бо якщо в нас в задачі йдуть сантиметри, відповідно ми їх і пишемо. Якщо в задачі не дані одиниці, відповідно ми обходимось без якихось одиниць вимірювання, можна написати якісь найпростіші математичні одиниці, або краще взагалі нічого не писати, щоб не було проблем. Окей, в принципі, на цьому ми ці задачі розв'язали, тому гарно відпочити і до наступної зустрічі.